Як пробачити себе по-справжньому швидко? Є 4 кроки радикального прощення від Коліна Тіппінга, які дозволяють за лічені хвилини звільнити себе від драматизації всього, що відбувається в житті неприємного і за що ми себе засуджуємо. Наприклад, ви сказали або зробили щось неприємне, вам соромно. Перший крок. Визнайте свої емоції, дозвольте собі відчувати біль, злість або образу і проговоріть таку фразу: «Подивись, що я накоїв або накоїла». Другий крок. Прийміть факт події. Те, що відбувається, це частина вашого шляху. І фраза така: я розпізнаю свої судження і люблю себе за те, що вони в мене є. Третій крок. Повірте в приховану мету і що досвід допомагає вашому зростанню. І говоримо: я готовий побачити досконалість в тому, що трапилося. І четвертий крок – відпустіть. Оберіть любов і свободу замість болю. Говоримо: я обираю силу спокою і енергію любові. Все. Радикальне прощення змінило життя багатьох. Спробуйте і ви.